Шановне панство, вітаю вас. Всім доброго вечора. Мира добра вам, друзяки. Ну що, сьогодні у нас відкриття містичної рулетки, рулетки від підписника. Не знаю, скільки чого він тут відкривав. Будемо зараз з вами дивитись. Надіюсь, вам буде це діло цікаво. Тому не забуваємо про подобаєчки, коментики. Поїхали. Що ж тут він навідкривав? Є в нього двадцять дев'ять тисяч, дивлюсь, на аккаунті. І пішли перві прокрути. Ну, напевно, можливо, він раніше крутив, так як дивлюсь, м, вроді би не з тисячі должна починатись. Ну, але ж ладно, дивимось. І тут з такого цікавого, що тут можуть за невелику кількість випадати, як і багато містиків, і можуть і другий рівень, до речі, падати. Сьогодні на основі також себе покрутив. Ну, я сказав, більш-менш, друзі. Повипадали і колекційки попадали. Тому хто не бачив, хто вперше на каналі, заходьте дивитися. Дивіться. Є в мене, в принципі, завжди я викли-, викладаю різне відео. Є на що подивитись, є що оцінити. І, м, як зазвичай, я одних в перших рядах викладаю. Також є добрі друзі, нормальні пацани, яким хочу передати привіт. Це, е, і Сталкер, і Що попало канал, це одні з таких самих-самих бомбезних. Не хочу нікого образити. Також є і багато інших дуже гарних популярних блогерів, яких також дивлюся, також цікаво. Надіюсь, і вам буде тут цікаво. Так, ну що, прокручуємо рулетку. Круте наш знайомий вже вам відомий, так? Це він прислав мені відео. І поки що просто вирішив їх збирати, не відкривати. Не знаю, на яку кількість він їх крутне, але вже десятку він сюди вкинув, так? І пішла двіжуха. Падають різні контейнери, і по один, і по два, і по три. Скільки дасть? О, дивіться, два штучки. Ну тут, бачите, вона так зроблена цікаво. Більше, менше, потім, в общем, заманює нас, як зазвичай. Щоб ми сюди голдішку вкидували, так? Ну що ж, оцінюємо, наскільки воно вийде. Цей весь прокрут, вон дивіться, три штучки. Ну, за таку кількість золота непогано. Головне, щоб окупитися. Ну, по правді, друзі, її надо, треба і крутити не повну, так як, ну, немає смисла. От бачите, от крутим, допустим, до двадцять третього. Далі, ну, там вже будуть іти дуже такі дорогі прокрути, тому, напевно, вам не раджу всім її сильно прокручувати. От поки от дає, от надо й брати. Все.
дев'ятнадцятий прокрут ще продивляється, що, що можливо, дивіться. Ну, три за сімсот п'ятдесят. Нормально. От один це вже не дуже довже, да? Так, ну і що, ще, напевно, можливо, два ще дасть? Ні, не дає. Ну нічого, дивимось, скільки він чого набив. Так, що у нас є? У, ну, тридцять шість штук містиків. Непогано, в принципі. Правда, більше десятки, по-моєму. Так, тринадцять. Ну, десь тисяч на п'ятнадцять, шістнадцять скупився. Це, в принципі, і дорого. Ну, думаю, контент буде для вас цікавий. Їдемо, надіємося на сертифікати, надіємося на золото. І зараз подивимося, що у нас буде дропатися звідси, так? Поки що саме серебро. Ну, другі рівні будуть, це однозначно. О, перві сто золота, да? Ну, ще двадцять дев'ять є. Поїхали. Надіюсь, що хоча б сертифікатів два чи три випаде. Ну, а там воно покаже. Поки що без них, на жаль. Так, Тімка, давай, йди. Так, ну і що, другий рівень випадає. Я так розумію, відкриватиме пізніше. Золото дуже рідко падає. Другий раз сотня золота тільки дропнулась, да? Великі суми взагалі дуже рідко дропаються. Ну, от третій раз. триста золота, а потратив п'ятнадцять, да, чи шістнадцять там. Ну, в общем, поки що не окуп. Але ж надіємось, можливо, і сипне щось, щоб компенсувати ці всі витрати, так? Так, бусти падають. Ну, ці хоча б на золото це ще більш-менш. Це ще більш-менш. Тут хоча б якийсь буде окуп. Да, сертифікати збираються, але це все ж не те. О, п'ятсот вперше. Перша падає п'ятсот. Ну, це, це, скажімо так, зовсім трішки, ну, є окуп. Ну, тут, на жаль, я щось зовсім сертифікатів не бачу. Це відкручено, ти що? Що там, до речі, як у вас? Чи крутили ви цю рулетку, напишіть, будь ласка, і як вам вона дала, не дала, сподобалось, не сподобалось це відкриття, не знаю. Як по мені, так, ну так собі. Рулетка цікава, так. Ну, коли з неї нічого не дає, то зовсім не радує. Хоча хтось, можливо, крутнув раз чи двічі і вибив якусь колекційку. І таких людей по-любому буде, хтось і окупиться. До речі, напишіть, хто окупився.
Так, ну що, у нас сім первого рівня і два, два другого. Назбиралися по частинам. Їдемо так. Що тут? Ще шість. Поїхав. Жодного сертифікату, до речі, жодного. тридцять шість чи тридцять дев'ять, скільки там було, я вже й не пам'ятаю. Ти що? Це, звісно. О, перший сертифікат. Перший, друзі. Пі- Почти сорок штук, перший сертифікат. Ну скільки? Ну, тисячу золота нападало. Ну, це зовсім не камільфо. Так, ну що, добив. Добив усі містики першого рівня, які були. Дивимося, що буде. Два другого. Так, можливо, на третій тут навіть назбирається. То контейнер навіть третього рівня у нас є. Круто. Побачимо, що це відкриття. Ну, другі, на жаль, нічого прям цікаво не принесли. Так, третій рівень. Тут у нас вже п'ятнадцять на сертифікат. Пф, анімований аватар, друзяки. Десятка. Це мінімум десятка. Ти що? Ну і сам сертифікат. Ух, ну тут випала колекційка, але, друзі, самий головний висновок. Потрачено було золото, да, і нам випав анімований аватар. Це дуже круто. Не знаю, як ви, друзі, а я вважаю, що це, в принципі, реальний окуп і реально непогана нагорода. Надіюсь, вам сподобалось так, як і мені. Тому підтримайте, будь ласка, якщо вам цікаві відкриття різних рулеток, різних контейнерів. З вами був Blitz Україна. Всім вам миру, добра, здоров'я. Дякую за підтримку. Всім удачі, всім па-па.